Ми вважаємо, що на підготовку виділяється багато часу. Так, реально багато. Але вони приїздять потім в третю штурмову, і я чую від командирів штурмових та механізованих батальйонів, що опять індійці приїхали, типу, і треба їх навчати ще 2 тижні ще треба перед тим, як їх завести на позиції. То, можливо, нехай все ж таки бригади самі навчають своїх військовослужбовців і потім самі несуть за це відповідальність. Можливо, це буде ефективніше. Або якщо повернутися до формування нашої бригади, від мене тоді якраз на початку, як ми дізналися, що буде бригада, відійшло від мене відділення ціле, дуже крутих хлопців. Вони потім повернулися, вони повертаються з іншої частини, кажуть: "Ну, ми приїхали в іншу частину, думали, що це круто, розвідка, всі справи. Нам в перший день дали, типу, ножі і сказали, ну, типу, перше завдання, ось рубайте ножем дерева". Навіщо? Що це за взагалі? Я таке просто чув, коли мій дядько ще проходив свою службу, і там міфи були, що там в собаці сховали якісь там патрони, і треба було достати це з собаки. Ну, умовно, щось таке, там, вирізати, розрізати. Це якась херня для того, аби потім. Ну, коротше, з фільму «Рембо» це все взято. Я не можу по-іншому сказати. Ножом щось рубати. Ці хлопці повернулись в третю штурмову. І ось коли формується ціла бригада, там також можна вже звідти починати формувати ці корпоративності, ці речі, після яких, якщо воно буде правильно все зроблено, то люди не будуть йти в СЗЧ. Ідуть в СЗЧ, типу, ті, хто не збилися в стаї.